Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поінтересувалась я, хто така Марія Барабаш, волонтерка українська, яку пригласили до Трампа на інаугурацію. Покажіть мені, хто така Марія Барабаш стосовно України. Ясно. <clears throat> Жінка дуже давно мріє дорватися до влади. Дуже давно. Вона мріє стати президенткою, імператрицею України, жінкою, яка буде приймати якісь рішення, близька як до військових, так і, скажімо так, да, до простого народу. Тому що хоче нравитися всім, але, ну, не, скажімо так, не верхушкам. Наскільки я розумію, вона і проти Зеленського, і проти Порошенка, і проти Бойка. В общем, вона проти всіх. Вона проти всіх. Да? Здавна, з маличку мріє, щоб бути, ну, коло влади, бути у владі, бути на вершині. Імператриця, королева мечів. Королева мечів у нас іде по головам. Це жінка розумна, це жінка вперта, наполеглива, може мати хороші зв'язки з військовими. Я, звісно, біографії не читала, вибачаюся, тільки глянула, ну, два слова, хто вона, що вона <clears throat> і так далі. Щоб сказати, що в неї є якась програма, чи вона може щось виправити, да, якщо, наприклад, допустити її до влади, я цього не бачу. Вона просто бореться проти усіх. Свого бачення світу в неї немає. Її ігра боротися зараз проти усіх. Щоб бути замітною, щоб бути активною, щоб пробивати собі до влади в Україні дорогу. Чого іменно її Трамп запросив на інаугурацію? Чого іменно її Трамп запросив на інаугурацію? Чого іменно її? Ну, вона за це дуже боролася. Дуже боролася і виборола, і получила. А як получила, покажіть мені. Через військових замовив слово якийсь дуже великий пан у військовій формі, прям король мечей. Ну, який-небудь генералісімус, генерал, ну, не знаю. Судьба. <clears throat> Получення по заслугам. Ну, тут були задіяні Самі сильные мира сего. Самые сильные мира сего. Ну, жінка, яку показують як імператрицю, королеву мечей і королеву жезлов в одному лице, понимаєте, не може добитися свого. Вона боролася, вона це отримала, отримала через мужчину, вважає, що це заслужено, і донесли так до окруження Трампа, що вона на це заслуговує, тому що вона олицетворяє жіночу силу, скажімо так, України, да? І близька до силових, скажімо так, до військових українських. А зачем їй це? Зачем їй бути на інаугурації Трампа? Їй зачем це? Вона надіється там на якісь тайні зустрічі, перемовини, тому що, як вона вважає, да, п'ятерка кубків, або їй щось загрожує, або її країні щось загрожує, да? Або що мужчина, з яким вона зустрінеться там, або люди, з якими вона там зустрінеться, ну, в основному це мужчини випадають, да? Вона з ними проведе якісь тайні перемовини, щось їм донесе, порозказує. І ну, це їй край необхідно, просто край необхідно, тому що, як наче від цього залежить її доля. Що вона буде таємно розказувати на інаугурації Трампа при зустрічі з цими мужчинами? Що вона буде розповідати? Башня, крах. Ну, навірно, про те, що в її країні твориться крах, що тут все рушиться, що тут треба все розрушати, все міняти. Про Зеленського буде говорити, що його треба убирати, що цю владу треба зносити. Що на це готові військові, і їхній час уже близько, і вони можуть це зробити. Да? Розговори всі будуть про те, щоб знести Зеленського. Як в Україні знести Зеленського і теперішню владу. І більше всього, як привести до влади військових. Або свергнуть Зеленського, башню йому зробити при допомозі військових. От такі от розговори вестиме Марія на цих зустрічах. Ну, щось удасться їй з цих зустрічей? Розбите серце. Та нічого їй не удасться. Її благосклонно будуть слухати, скажуть: їж, пий, гуляй, відпочивай, насолоджуйся, да, дадуть 3 копійки в карман за те, що приїхала, і поїде вона восвоясі, почувствувавши себе невостребованою. Все.